В цьому саме відео я хочу поговорити про інтер'єрну візуалізацію, тому що, щоб все досвітити та показати, запускаємо нейтральне світло, щоб сонцем не пережовтити і небом не загнати в холодні відтінки. Ми просто працюємо над нейтральними кольорами. Але я хочу, щоб ми додали трішечки вайбу, тобто, коли дивимось на візуалізацію, ми розуміли, що над нами синє, чисте, гарне небо. І просто зараз беру його, ставлю, щоб він вам показував. три D Max. Вітаю вас в технічній частині. Ми маємо ось таку сцену, яка закінчилась таким конкретним рендером. І в ньому зараз не застосований той ефект, про який я з вами хочу поговорити. Повертаємося до три D Max, показую, з чого складається наше світло. Все є максимально просто. Створена Corona Sky, створене сонце. Можете подивитись на налаштування сонця, на налаштування нашого неба, профіль неба. І звісно, якщо б я відразу в слот нашого світла загнав наше небо без колор-коректора, наше небо додало б багато своїх відтінків буквально на всю візуалізацію, що нам не є потрібно. Тому ми пропустили через Color Correct, просто знизили Saturation і закинули в нашу карту. Але є спосіб, як нам зберегти якби нашу основну візуалізацію і додати ті сині відблиски з нашого неба, щоб створився цей цікавий вайб, не заливаючи всю нашу візуалізацію цим синім світлом, а точково. І як ми можемо зробити це точково? Тільки відобразити це на наших окремих відблисках, тому що в мене є зараз моя, скажімо, чорна мишка, і в ній є відбиття. Зараз воно якесь конкретне біле від моєї білої лампи. Якщо б відбивалась якась зелена, червона, синя лампа, мишка би всередині залишалась чорною, але колір був би тільки на відбитті. Тому ми тут робимо такий компроміс і технічно зараз покажу, щоб було, можливо, зрозуміліше. Я беру це все світло, ось так Shift тримаю, розкопійовую, звісно, в мене вже все підготовлене. І роблю другий профіль неба, скажімо так, більш кольоровим. Бачимо, тут одна модель, тут є більш така стандартна, бо я знаю, що вона є синішою та гарнішою в синіх відтінках. І ось тут такі значення, коротше, просто візуально їх бачите. І я беру всю цю нашу історію, закидаю окремо в слот відбиття. І що ж я отримую на виході? Є ось така відрендерена окрема карта відблисків. Якщо зараз зайти, подивитися, як виглядало все попередньо, Ось є стандартна карта відблисків, яку дало мені ось то нейтральне небо, і є карта відблисків, яку я зараз ось відрендерив з тим синім небом. Відтак, якби основний б'юті рендер, він вже такий зараз є за синій, але я навмисно рендерив окремо. В мене зараз буквально все було вимкнуто, тобто я добився того фінального рендеру і окремо собі увімкнув карту, в якій зарендерив окремо те синє відбиття, щоб легко можна було з ним погратися в фотошопі і не переборщити, тому що якщо б я відразу закидував на фінальний рендер, до речі, це моя прерогатива, ви можете робити по-своєму, я не хотів якби відразу на фінал це кидати, тому щоб я вже не мав на це впливу. А так, я маю свій рендер, який він є, хороший, поганий, неважливо. Вмикаю ось ці відбиття і бачимо, що в нас є ось це жовте сонце та синє відбиття неба. Звісно, його забагато, на сто це дуже багато. До речі, є різні перекриття, воно ні екраном, ні множенням, саме заміна світлим. І також важливий нюанс, який було видно, але я його не проговорив. Бачимо, що коли я додавав цей ефект, я забрав ось тут дівчину, тому що вона в мене є таким теплим акцентом всередині всієї моєї візуалізації. Ось тут таке тепле сонце, і я не хотів, щоб на неї якби додавалося цього синього. Переходимо назад в Photoshop і дивимося, що ось якби була така візуалізація і стала ось такою з контрастом цього синього. В цій візуалізації, до речі, наприклад, якщо б тут не було цього ліжка, скільки би додалося цікавого всього на підлозі, але тут вона просто перекрита. І можна собі, в принципі, роздивлятися, ось тут якби було нейтрально ніяк, і трішечки синенького нам не змінило нашої текстури. У нас вся ця обудова так і залишається в своєму кольорі, а якщо б я відразу, наприклад, в основну карту додав синішого нашого основного неба, мені просто було б важче потім впливати на різну температуру конкретної візуалізації. І дивимось, була нейтральна тепла візуалізація і трішечки додалося відблиску нашого синього неба, яке ми дуже легко контролюємо в фотошопі. Бо я зараз бачу, наприклад, забагато синього на ліжку, що мені є не окей, і я, в принципі, міг би, наприклад, в цій частині цей синій в фотошопі підчистити, а залишити тільки тут, бо я знаю, що там зліва є вікно, яке б може кинуло того синього неба. Запрошую вас на оновлений з нуля два нуль, де ми з самого нуля опрацюємо три D Max, замоделимо всі ці сцени, які ми бачимо перед собою, світло, матеріали, фотошопи, все розбираємо. Також аїшка. Екстер'єр два нуль, ось бачимо ці візуалізації, по шарам красиво їх зберемо, навчимося накладати в фотошопі всі ці слої світла, карт і отримаємо такі візуалізації. До речі, сцени будуть важити доволі мало. Анімація, все, що ми зараз бачимо, застосовано з різними інструментами, які показую в цьому курсі.
І можете застосувати їх, звісно, до будь-якого свого проєкту та зробити це все на свій лад. Записник бестселер, який візуально не запрезентуєш, але завіряю вас, що швидкість вашої роботи взлетить до небес після перегляду цього курсу, та й три D Max вам стане зручніший. Ну і моделювання, воно є моделюванням. Воно всім потрібно, ніхто його вчити не хоче, воно в мене є. Ось на таких речах ми там потренуємося та зрозуміємо, що таке взагалі сітка полігонів і як з нею працювати.